В Орільці може з'явитися місцева пожежна охорона. Таку можливість розглядає керівництво громади спільно з Д С Н С, ХОВА, донорами та бізнесовцями. Що для цього потрібно, обговорювали у міській раді шістнадцятого серпня. Очільник громади зауважив, вважає, що треба залучати підприємців, які працюють на території округу, щоб разом працювати над безпековими питаннями.
Вот э, по Орельке, я говорю, ну сто процентов вы знаете, что я поддерживаю все эти дела.
Я знаю, да. Просто организационно надо как-то.
Но есть вопрос, вот есть там э, хлебоприемное предприятие. Чого б не розмістити пожарну на хлебоприемном предприятии, частном? У них два елеватора, два в Орельке.
Члени делегації оглянули ймовірне місце розташування пожежної охорони. Там раніше працювали співробітники селищної ради, які виконували функції рятувальників, але вони не мали страховки, спеціального вогнетривкого одягу, автівка була не зареєстрована. Приміщення також не відповідає вимогам.
Не бачимо тут відповідності до сучасних вимог. Автомобіль без документів експлуатуватися не може согласно правил дорожнього руху. Це по-перше. По-друге, само будівля, як ми попередньо вивчали, по вже сучасним будівельним нормам потрібно її облаштовувати ворота. Машина урізана там трошки ж по висоті, тому що стандартна машина, не знаю, ворота низькі.
Ситуація з пожежною безпекою у всій Харківській області зараз стоїть гостро, зазначив директор Департаменту цивільного захисту ХОВА Іван Сокол. В обласній військовій адміністрації розроблять програму для розвитку місцевої та добровільної пожежної охорони, а також добиватимуться підтримки міжнародних партнерів.
Згідно тих нормативів часу, за які пожежна команда повинна добиратися до місця пожежі, на жаль, не забезпечується в Харківському регіоні, тому стає питання стосовно відкриття місцевих пожежних частин в Харківському регіоні. Відвідуємо територіальні громади на предмет можливості відкриття пожежних місцевих частин для того, щоб мати можливість оперативно реагувати на виклики, які пов'язані з виникненням пожежі.
Помічник начальника головного управління Д С Н С у Харківській області Олександр Волобуєв завірив, Державна служба України з надзвичайних ситуацій допоможе місцевій пожежній охороні з технікою та обладнанням.
Зараз держава дозволила нам передавати державне майно для створення підрозділів місцевої і добровільної пожежної охорони з цілодобовим чергуванням. Тобто ми можемо і автомобіль передати спеціальний, і інвентар, і засоби зв'язку, і ну, різне те, що немає в цьому підрозділі, ми можемо передати. З урахуванням того, що я ще раз кажу, що тут і об'єкти дуже серйозні, і велика кількість населення, та і селище дуже таке крупне. Ну, ми максимальну допомогу надамо.
Натомість утримання пожежної охорони буде на Лозівській громаді. З місцевого бюджету фінансуватиметься зарплата працівників, ремонт техніки та приміщення, пальне, розхідні матеріали. За попередніми підрахунками потрібно буде більше чотирьох мільйонів гривень на рік.